І тому ж кажу, лекція буде цікава. Так от, Лієв, коли опинився на посаді в Міністерстві оборони, я коли дізнався, чесно, я причманів, скажімо так. Я сьогодні намагаюся менше матюкатися, бо тут тільки мат на язиці він і крутиться. І він одразу, значить, кульбіт з переворотом, значить, записав звернення до буковинців, це тут в матеріалі в цьому є. Богдася, розганяй, значить, Лієва.
Дорогі мої буковинці, рідна моєму серцю Буковина.
О,
За останню добу я отримав більше сотні запитань, де я і як в мене справи. У мене все 4-5-0, все добре, я в Кривому Розі на батьківщині президента, тільки що завершили нараду в бригаді ТРО.
Шаби.
Займаюся озброєнням в Збройних силах. Працюю, служу в Міністерстві оборони. Одне з основних завдань – це питання озброєння. Зацікавився, чому ж так стало цікаво саме як в мене справи і саме зараз. З'ясувалося, що хтось запустив чутки, що нібито я вже майже губернатор Буковини.
ми ж переживали дуже.
Для мене це було неймовірна честь. Я на таке не претендую і не маю таких намірів, планів, адже маю дуже важливе завдання зараз в лавах Збройних сил, в Міністерстві оборони зокрема. Але коли подивився на джерело, звідки ця хрень ллється, то з'ясували, що це старе, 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 старе джерело, яке має прізвище, як і будь-яке непорозуміння, прізвище Кабевка. Оцей самий Кабевка, як непорозуміння, колись до мене в 2008 році звертався за допомогою його нібито газеті і просив з мене 10 тисяч доларів на місяць, щоб я
Вимикайте його, вже душніло став, типа, це не вся історія.
Слухай, скільки.
Це не вся історія. А тепер найцікавіше. Те, що зійшло з рук, і для мене це просто індикатор.
Угу.
Я коли дізнався, що Лієв в Міністерстві оборони, ну так він виглядав в дитинстві. Тобто, коли він був призваний в військо, це в цій же статті є.
З літа 22-го року.
А тепер де?
Пройшов конкурс же ж.
В Міноборони?
Ну, та.
А тепер найцікавіше. Значить, він був заступником Зураба Аласанія. Зураб Аласанія, він працював колись на ТН Авакова. Це все в відкритих джерелах. От ці вкладочки – це відкриті джерела, це OSINT. Тепер дивимося.
А як він сюди встиг?
А от стоп, стоп.
Так Крим. Чекай.
Значить, дивись, тепер детектор медіа, у них там про Суспільне, спеціальний розділ, нічого ж нікуди не зникає. Суспільне отримало 10 мільйонів доларів від донорів на реалізацію проєктів.
І тут зазначено 10 мільйонів, різні донори, ми їх бачимо тут всі СІДА, всі мені відомі і вам теж мають бути відомі. Так от, <clears throat> Національна суспільна телерадіокомпанія України залучила донорської допомоги на суму 10 мільйонів доларів. Завдяки цьому з початку 2018 року, значить, 2000, так, я зараз я забув перекинути одну картинку Богдану, бо вона важлива теж, бо одна справа виправити статтю, а інша справа, там, коли ти бачиш це... А ну? Ні, не воно. Я зараз знайду, якщо в мене вийде це все зробити, тому що, ага, є. Я, Богдана, тобі кидаю. Вибачте, погано підготувався я до лекції, виходить. Але ні. Тому що ось скріншот. І ми бачимо, це ж знову таки відкриті джерела, що зосереджено 10 мільйонів доларів. Знову, Національна суспільна телерадіокомпанія залучила донорської допомоги. Та? Але, як ми потім дивимося, знову відкриті джерела. Ні, мені зараз скріншот цей покажи. Та. Це лінк був на цю ж статтю. Суспільне отримало 10 мільйонів доларів від донорів на реалізацію 4 лютого 2019 року. Проект реалізований за сприяння благодійного фонду підтримки створення та розвитку суспільного телебачення і радіомовлення України. Тобто це не прийшло в національну телекомпанію, це прийшло в цей фонд.
І
Цей фонд далі, коли, значить, тут цей матеріал треба подивитися, бо виникли питання, а де ж гроші ЗІН? І була загроза звільнення Аласанії. І запитали, Лієв звільнився оперативно з НСТУ, він причому був заступник Аласанії, а директрисою цього фонду була інша жінка, її звати Анна Десятова. Так от, дивись, 28 травня 2020 року благодійний фонд підтримки створення та розвитку суспільного мовлення припинив діяльність. Угоди поміж Національною суспільною телерадіокомпанією і фондом не було. Ніякої угоди не було. І тут це теж пояснює.
це вони рік попрацювали, так?
Так. Значить, Анна Десятова, здавалося б, це хто? Вона каже, взагалі не розумію про що. Вона відмовилася детектору медіа коментувати ситуацію щодо фонду. Хто така Анна Десятова? Ні, ну тут є одна з причин звільнення Аласанії, це от, власне, тут це вже сайт, піар-портал, мені це нічого не говорить, але там все правильно розкладено. Знову цей слайд з донорами, ось Зураб Аласанія. Лієв був його заступником, звільнився оперативно, як і сьогодні він звільнився оперативно. Анна Десятова, очільниця фонду підтримки суспільного, а це за 19 рік. Фахівці з юридичних питань не бачать сенсу в укладанні рамкової угоди між фондом і НСТУ. Ось Анна Десятова. Далі, хто така Анна Десятова?
Щоб ви не сумнівалися, є у Лієва така асоціація індустрії гостинності України.
От.
І ось Анна Десятова розказує, Україна готується до великого прийому туристів з Канади і Китаю. Велика стаття. Ось на фотографії Анна Десятова. Тобто права рука Лієва, вона була очільницею фонду. Лієв був заступником Аласанії. Далі дивимося. Асоціація індустрії гостинності України. Ви думаєте, що? А Лієв веде там бурхливу діяльність. Навіть працюючи в Міністерстві оборони. Там можна подивитися, тут все продається. От очільник, от Лієв, от його команда.
Та, я зайшла, та.
Анни Десятової тут немає. Тут є знайоме обличчя Тичина Андрій, а його брат працював на ТРК «Україна», тобто на Ахметова. Це старі мої знайомі. Андрій Тичина колись вів програму «Вікна опівночі» на СТБ, яку вів я. Ось команда Лієва. Тут десь Анна Десятова, якщо і пошукати, може і є, а може і немає, тому що не світить він Анютку після того, як з'ясувалося з фондом є питання. Цю історію можна показати нас уже. Цю історію зам'яли оперативно. Де ділися 10 мільйонів, так ніхто і не знає. Ну, може, вони не всі 10 мільйонів по кишенях порозпихали, але продукту було зроблено значно менше. І ніякої угоди не було. І фонд ліквідований. І це вся історія Лієва, для вашого розуміння. І в мене виникають просто два питання. Хто його привів за руку Міноборони після цього відео, яке ми одне подивилися, друге, після цієї історії з Суспільним фондом? І хто брав його на роботу?
Дивіться, в мене от зараз є два коментарі.
Доповідь скінчив, так, вибач.
Просто дивіться, я просто хочу, щоб глядачі зрозуміли всю серйозність ситуації. Тому що Лієв не просто працював в Мінобороні. Він реально, дивіться, просто я зараз зачитую повноваження департаменту, який тимчасово очолював Лієв під час війни. Перше. Здійснення закупівлі озброєння та військової техніки. Що це означає? Це означає, що Лієв був відповідальний до сьогодні за державне оборонне замовлення, це от за саме-саме таємне, боєприпаси в Укроборонпрома, різноманітні бронемашини, гармати, безпілотники, от все-все-все, що купують в Укроборонпрома і в приватних виробників зброї на території України, і за межами території України, це все координував, виходить, Лієв з літа по сьогоднішній день. Далі. Військово-технічне співробітництво з іноземними державами. Це, власне, ті всі спільні проекти, які зараз розгортаються по ремонту військової техніки, яка нам поступає з країн НАТО, там, на території Словакії, на території Польщі та інших країн. Це, виходить, Лієв реально мав доступ, ну, чи має доступ до всіх цих супер таємних контрактів з країнами НАТО. Що взагалі відбувається, я не розумію.
Далі. Організація науково-дослідних і дослідно-конструкторських робіт. Знаєте, що це таке? Це коли держава замовляє сучасну зброю у зброярів, розробку сучасної зброї. Це от якраз оці безпілотники, що ми хочемо там Укроборонпрома замовити на 1000 кілометрів, щоб вони били. Ну, я маю на увазі бойові дрони безпілотники, да? І так далі. Тобто <laughs> виходить, що цей пан Лієв, про якого ви зараз так обговорюєте, ну, який займається там туризмом, гостинністю і в свій час піднімав Суспільне, виявляється, що він у нас Да.
Куди він піднімав? Він з нього штани знімав.
<laughs>
Яким туризмом він займається?
Він реально...
Диви, Гліб, насправді він очолював Міністерство туризму.
Я не розумію, що це взагалі.
Туризм в Криму тоді не змінився. Він каже, Київ винен. Насправді ні. Тобто це було постійне освоєння бабла. Дивись, причому риторика, це ж 14-й рік, і там на будівлі уряду Криму вже висить російський прапор, триколор. Куди він заходить ніжками?
Та це сепарська риторика, оце Київ, вони з Києва, ми їм в Київ, вони нам з Києва. Ну це сепари так кажуть, оце Київ, Київ. Ну, я не розумів, хто його пустив в Міноборони до таємних контрактів з країнами НАТО і з Укроборонпромом?
Угу.
Хто? Ну, ви розумієте просто, що вся ця система поліграфів Міністерства оборони, ну, можна і викинути.
Так.
Ну, просто викинути і забути після цього сюжету громадського.
Так.
Ну, типу, все.
Ну,
Це сюжет за 14-й рік. Я тоді ще був на громадському.
Так я... Ну, я... Просто де ці всі спецперевірки? Да? От що вони перевіряють під час спецперевірок? Ну, хай загуглять тоді. От треба тоді їм вписати в положення під час спецперевірки гуглити. Гуглити прізвище.
Гліб, я ще раз кажу, дивись, вибачте, я нічого особливого не зробив. Я просто, ці всі матеріали є в відкритому доступі. Це осінт, якщо так можна сказати, витратити 2 години, загуглити матеріали, дізнатися, хто по чому хокей з м'ячом. Ну, тоді я не знаю, що роблять люди в Міноборони, які запрошують туди його на роботу. Ви не знаєте його біографії, ви не можете загуглити і знайти навіть це відео, яке в відкритому доступі лежить досі на Ютубі. Там, де прізвище Лієв просто, воно присутнє. І коли 10 мільйонів стирили, і Зураб уникнув відповідальності, і всі його захищали як квочка, тому що коли його призначали, це теж цікава історія, на очільника Суспільного, тому що йшлося про 10 мільйонів доларів, які готові виділити донори. І ці всі грантожери хотіли вже їх роздерибанити, в них отак слина текла. Тому що у нас Рома Вибрановський, який бере участь іноді в редколегії, і зараз з Юлією Борисковою вони роблять YouTube-канал, там «Жовті кеди». У них презентація була в рази краща, ніж у Зураба, який ображено через губу спілкувався з тими, хто його обирає. Так Лігачова там скакала і кричала: «За Зураба, за Зураба! Ти хто така? Чого ти там скачеш?» Тобто це вже була оборудка корупційна, війна вже тривала.
Для розуміння. Його призначали очільником Суспільного заради, продали за 10 мільйонів, які потім освоїли через фонд, який розчинився в повітрі. Де Суспільне? Що на Мельникова 42? Тобто тепер уже цього, господи, Іллєнка 42, там, де олівець стоїть. Та ніхіра там нема і не буде. Тому що за 10 мільйонів дайте мені такі гроші, або вам ви створите 150 суспільних. Такі можливості просто профукали. А донори, щоб оце, знаєш, типу, та від гріха подалі, бо це ж репутаційно. Там є одна корупційна складова, це називається Інтерньюз України, які просто тупо хавають бабло і пропонують відкати. Це я кажу з власного досвіду спілкування з ними на громадському. І Лієв тут присмоктався. Ось вам вся схема. Прекрасна схема. І так вся країна і живе далі. З'являються Кіри Рудик, я не знаю, там виїжджають на горбу Слави Вакарчука, який, типа, я не здамся без бою. Так бою не було для тебе, Слава. Вибачте, на емоції перейшов. Так не можна. Назар, рятуй.
Та що тут сказати? <clears throat> Що тут додати, якщо воно, конечно, як то кажуть.
Слухай, ну це просто якийсь сюр.
Ні.
На фоні того, що з цими всіма скандалами, те, що ми говоримо, що обшуки це так, це бульбашка, нічого з цього не буде, а тут людину на таку відповідальну посаду, яка знає, які контракти, де і як пересувається зброя, але дивимося в Вікіпедію, <laughs> Партія регіонів, потім, так, ну це, що відео, це, що він закликав, підтримував референдум, а ще він нагороджений в 13-му році орденом Святої Анни Третьої степені, так, імператорського дома государині Великої княгині Марії Владимирівни.
Ну так, в нього там є відео, де він спасибо великомученикам. Так. Ну, це все в відкритих джерелах.
Це якийсь російський, так.
Та, російські, так. Але ж ми не говоримо про його вподобання політичні, хоча вони дуже важливі. Ну, це ми розуміємо. Якщо Пушкіна скидають, то Лієва треба було доскинути, до Пушкіна.
А тут, виходить, його запустили, знаєш, пустили,
Ну, ні, так Гліб хотів поговорити про Міноборони. Ось тобі Міноборони, ось тобі обличчя Міноборони.
Просто дивіться, просто виходить, що для Міноборони.
Тепер треба розібратися, як він там опинився.
Я ж і кажу. Питання. Хто його брав
Ні, просто для
виграв конкурс,
на роботу?
Міноборони виходить, якщо там він партії регіонів, це типу нормально, да, типу зелене світло.
Резніков підписав.
Якщо він типу сепаратист, там зелене світло. Якщо він типу невідомо де і як заробляв гроші, зелене світло і одразу на закупівлю озброєння в країнах НАТО, на державне оборонне замовлення.
Та, в нас же ж нічого не відбувається. Та.
Тобто я реально не розумію, що відбувається. Тобто хто це дав, хто таку людину пустив?
Та.
Має бути здоровий глузд у того ж самого Резнікова, да, там якесь самозбереження інстинкту. Ну, <laughs> що це взагалі відбувається? Він в прямому, ну, він прямо казав, да, що там НАТО нас услышить, що Київ нас услышав, ми тут, значить, себе самі, Київ там себе самі. І зараз ми його пускаємо на контракти по закупівлі зброї і боєприпасів. Щоб що, я не розумію, Просто я навіть не можу зрозуміти, де він, а де зброя. Ну, от, я не цікавився біографією, я просто сижу, да, як і зараз інші глядачі, сижу, дивлюся от ефір з Романом Скрипіним і слухаю. От, і що я бачу? От я бачу туризм. Реально, що людина, ну, це Лієв, він займався туризмом. Питання, реально, в мене виникає питання, при чому туризм до закупівлі зброї під час війни?
Так от, це ж, дивись, Гліб.
Що взагалі відбувається?
Так. І ключове питання тут.
А потім виходять волонтери і кажуть, ми розробили супербезпілотник, який стоїть кілька тисяч доларів, а ми не знаємо, з ким в Міністерстві оборони говорити, щоб, власне, показати це напрацювання. Так я тепер розумію, чому волонтери, чому конструктори, інженери тупо не можуть достукатись до Міноборони. Я раніше думав, може тому, що там все таємно, процедури. Блін, але я тепер просто розумію, що вони Лієву не цікаві, бо вони не туристи, да, вони просто, ну, не могли
Ні, так йому ж не тільки туризм цікавий, йому ж все цікаво, там, де є баблофос. І тут питання, що є рівень відповідальності, хто його призначив. Якщо ви сліпі, ну тобто тут треба нести відповідальність, хто призначав, Резніков підписав. Тепер питання до Резнікова, ви дивилися, кого ви призначаєте на цей напрямок?
Угу.
А перше питання, воно першочергове, хто його привів? Звідки вони всі лізуть і беруться?